Шість іноземних делегацій з Молдови, Білорусі, Польщі та Словаччини. Загалом майже три сотні учасників. Усі вони з'їхалися до Івано-Франківська на міжнародний турнір, присвячений пам'яті ветеранів боротьби Прикарпаття. Цей турнір уже традиційний. Його проводять десять років поспіль. Разом із пізнанням спортивної сили суперників хлопці ще й мали добру нагоду поспілкуватися із легендами вільної боротьби.
Наша концепція – це спілкування ветеранів з молодим поколінням, обмін досвідом, щоб вони мали на кого рівнятися, повторювати їхні спортивні досягнення, життєві досягнення.
Ветерани ж кажуть, завдяки голові федерації вільна боротьба на Прикарпатті процвітає, але все одно колись ставлення до спортсменів було кращим.
Дітям треба уділити багато внимання, нема спортивних школ, тренери. Но все заключается только в финансовых вопросах, самое основное. Есть финансы, то будут бороться дети, будет спорт развиваться на Украине. Нема фінансів, все надіються, як би сказати, на олігархів, але це неправильно. Треба, може, щоб государство давало трохи, якби, виділяло внимание.
Такі зустрічі з ветеранами для спортсменів організовують нечасто, хоча потреба у цьому є, адже молодь про легенд знає небагато.
Я не знаю.
Ну, кого знаєте з ветеранів боротьби?
Садулаева. Бароуза знаю. На, ну, на Бароуза вообще равняюсь больше всего.
Тренер чемпіона України розповідає, перш за все треба виховати індивідуальний стиль спортсмена, а вже потім ставити когось у приклад.
Моя взагалі позиція заключається в тому, щоб вони ні на кого не рівняли, щоб вони розвивали свої особистісні якості. Я їх навчаю бути чесними, бути відданими своїй праці. І це завжди дасть той результат, якого вони хочуть.
Для Микити Савченка із Донеччини ця зустріч стала нагодою відігратися. До боротьби із суперником готувався серйозно.
Я ему, этому сопернику проиграл зимой. Сейчас был матч-реванш. Я оказался сильнее. Ну, так получилось. Соперник очень сильный был. Тяжело было очень.
Окрім юнаків, у змаганнях брали участь і наймолодші спортсмени до тридцяти кілограмів. Усі вони місцеві, тож для них була чудова нагода спробувати свої сили. Ліліана Хомишин, Олег Рудак. Новини телеканал РАІ.